Вже вчетверте у Тернополі нагородили переможців обласного туру всеукраїнського рейтингу «Сумлінні платники податків». Його запровадила Всеукраїнська громадська організація «Асоціація платників податків України», аби створити сприятливі умови для розвитку взаємовигідної співпраці між державою та бізнесом. Головне ж завдання рейтингу – підкреслити роль та авторитет платника податків в Україні.
Лише прозоре ведення бізнесу та стабільна робота в наповненні місцевих та державного бюджету допоможе подолати кризу. Я щиро сподіваюся, що в Україні щорічно зростатиме кількість талановитих бізнесменів, кваліфікованих менеджерів, які з гордістю носитимуть звання «сумлінний платник податків».
Платимо чесно, добросовісно, рахуємо це наш обов'язок, щоб держава, крім того, що ми маємо, щоб ще держава мала теж відповідні кошти з нашої праці. Люди, які працюють в господарстві, вони це все розуміють і працюють таким чином, щоб можна було мати гарні показники, ми їх маємо. І я так думаю, що сьогодні ця нагорода, яка була сьогодні вручена, мені є дуже приємно, і ця нагорода відноситься до наших людей, які працюють в нашому господарстві.
Завжди кожна відзнака кожного стимулює з нас. Маленька подяка, маленька відзнака. Ми розуміємо, що це не матеріальне. А деколи ця подяка така усна чи навіть таким документом більше стимулює, чим якась навіть премія.
Опісля нагородження також переобрали голову Ради територіального відділення Асоціації платників податків України в Тернопільській області. Ним знову став Ігор Дудка.